Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Відбувся півфінал Freestyle Chess, який зараз проходить в Парижі, Grand Slam. Ось, півфінал відбувся, і в фінал у нас проходять два а, гравця: це Хікару Накамура і Магнус Карлсен. Ну і зазвичай багато <laughs> аудиторії на цьому завершують, знали новини і все. Ну, але я ще покажу а, декілька партій, дві партії. Вінсент Каймер з Хікару Накамурою грали. Першу зіграли нічию, а другу Хікару Накамура виграв. Ось, причому граючи білим. А, до речі, структура в нас на початку або фігури були розміщені е, цікавим чином. Ну, тут, тут слони відразу десь прострілювали королівський фланг, там ферзь і слони, отже, по цих діагоналях досить так е, цікаво, і потрібно було якось захищатися відразу. Ось, ну хоча, може, там кінь звідси навіть захищає досить корисно. Ну і рокіровку якось не до кінця зрозуміло, вже й рокіровка є, коротка зроблена, може там десь зіграти аш чотири. Ось, ну, цікаво, що можна грати і де чотири, е чотири, тут виводити своїх коників досить спокійно. Проте білопольний слон ще потрібно подумати, що з ним робити. Було б взагалі ідеально три цих е, пішака е, провести вперед, це чотири, де чотири і е чотири, і, напевно, бе три було б дуже класно зіграти. Якби оце все встигли зробити, то, напевно, там а, атака була б досить сильною. Ну, давайте подивимось партію, що відбувалося. Зіграв де чотири спочатку Вінсент Каймер. Ось, де чотири, де п'ять. От, бачите, пішак відразу бе три, може там це чотири будемо грати. Ну, поки немає як грати це чотири, кінь тут якось блокує. Хоча, може, може, і можна було зіграти. А, ні, пішак вперед побили, побили, правильно ж. Не вистачало ударів. Ось, це чотири таки зіграно. Ну, от бачите, от відразу дивишся по структурці і розумієш, що приблизно суперники будуть робити. Ось, ну, і що цікаво, тут також, бачите, зіграли і чорні в відповідному стилі. Відкри... Відкрились певні лінії. Ну, проте, от мені не подобається от відразу цей коник, який тут стоїть на е три. Ось, білим потрібно було робити якийсь, звісно, хід перед цим, як він сходив конем, саме Вінсент Каймер. Ну і оцей хід е три так от трішки заблоковує цього пішака е чотири, там вперед відразу не сходиш. Ну і, ну, поки слона може і на бе два поставити. Ну окей, поки що в білих, напевно, повний порядок. Тура де один, не бачу я цієї партії. Знову ж таки, рокіровка, бачите, практично зроблена. Можна просто штовхнути пішака вперед і вивести десь туру собі на відкриту лінію. Ух ти, аж чотири, аж п'ять відразу. Правильно, ні, ну все нормально, нічого такого поки. Це три, невже слона хоче поставити. Можна бе три, десь там якісь жертви будуть проскакувати, конячку закинути можна буде. Ось, ну побачимо, окей. Ферзь також входить на це шість, поки така от майже симетрія в нас. Тільки мені, от, здається, пішкова структурка. От виглядає вона, не знаю, можливо, краще, бо пішаки більше контролюють тут полів ближче до центра. Не знаю. Окей, а три слон.
Ну, тепер, напевно, ідея, щоб тут постійно захищав якось цього пішака а, Хікару Накамура. Окей. Виводить своїх, свої фігурки. Слона підвів, слона. Ну, тут поки що нічого такого особливого. Ну, от окей. Ну, те, що я казав, що за чорних думав, що може зіграти бе два. Хоча було зіграно а три. От до кінця не розумію, а ось тут досить така от фаланга досить неприємна прострілює. Окей, давай, дивіться. От тепер довелося повернути слона на бе два. І це, ну, втрата темпу. Вже потрібно було якось тиснути, може на цього пішака пробувати. Ось, щоб якось, якось може його побити. Ну, окей. Комп'ютер показує, що це не дуже хороша ідея була. І довга рокіровка. Ну, пробачте, я. Я взагалі тут не... Такого не очікував, слухайте, довгу рокіровку тут зробити. Ну, це... Не розумію до кінця сенсу так от відкриватися десь тут, ну, тут ж відкрито і відразу свого короля сюди поставити. Окей, цікаво просто. Довга рокіровка, ферзь а три, атакуємо пішака. Слоном просто захистили. Ну окей, да. Ну, от видно, що ця ідейка, дивіться, слона поставив, собі укріпив. Ну, такий досить непоганий захисник. Можливо, слон погано виглядає, звісно, чорнопольний, як пішак, але все одно робить велику роботу. Бо все ж таки, ух ти, ну от зрозуміло, що десь хоче зараз наскочити на а п'ять. Ось, і тут відкриті лінії все ж таки може бути якась атака в сторону чорних. Ну, от прикольно. Ферзь це сім, хоча показує комп'ютер помилкою, але досить людське рішення, не даємо зіграти слона а п'ять, роздрібнювати цю всю, розбивати цю всю пішакову структуру, яка там була. Кінь де два. От, чесно кажучи, я подумав би з цим конем, що робити, з е два, а не з, а не з конем з еф три. Ось. Тура а один. Ну, взагалі, тура а один комп'ютер показує перша лінія. І потім забрати ферзя, я так розумію, зіграти а чотири. Ну, це так, чесно кажучи, не дуже легко це все зробити. Окей. Кінь де два. Тура е один. Ну, десь по центру хочемо давити. Ну, от чорні, чорні більше тут давлять. Бачите, забирають захисника з же два поля, потім десь зіграємо знову ферзь це шість і будемо загрожувати якимось матом. Ну, так собі. Окей, коника перевели, кінь тепер далі захищає пішака. Якщо кінь б'є, кінь б'є, непогано. Ось, проте пішак вперед. Слухайте, ну, хороша ідея, пішак вперед зіграти для того, щоб зігнати від цього коня, і після цього, ну, от, знову ж таки, ця сама ідея буде провисати. Ферзь пішов на це один. Так, ну тут питання, чи можна було грати Вже там якось встигали. Чи можна було грати еф чотири? Куди кінь мав відходити? Не, не до кінця розумію. А, кінь б'є коня просто. Ідея, напевно, проста. Кінь б'є коня. А Ж. Ну, то так погано. Е чотири може точно. Е чотири заблокували повністю все. Ось. Ну, я думаю, що Е чотири непогано, але комп'ютер показує інші ходи. Комп'ютер показує ферзь еф чотири, просто б'ємо і немає ідеї оцих матових. Навіть коня поставимо. А, окей. Тоді все зрозуміло. Пішак вперед просто побили. Доводиться бити чорним і втрачають вони пішака. Ось. Тому забирає коня. Можливо, зараз була ідея штовхнути пішака вперед, бо кінь трішки спіймався. Ось. Ну, дивіться, виграється тут якість практично. Немає як захиститися від цього. Хоча коник міг йти, а чому кінь не пішов? Чекайте, кінь де два, а в чому тут проблема? Ну, і кінь потім йде на еф три. Ферзь пішов, пішак вперед. Ну, здавалося б. Кінь пішов. А, чекайте, ферзь висить. Опа. Ну, цей кінь пішов також не може, тому що слон б'є і конем не можна. Окей, ну тут тоді повний порядок був би. А ось тут просто віддається якість. Ну, напевно, віддається якість, але спочатку, напевно, Е Ф можна зіграти. Ідея була кінь побив чи що? Ні, тура б'є, правильно. Тура б'є і на зв'язці потім кінь б'є. Окей, ферзь побив, ну забрали з-під нападу. А, окей, то тут досить все непогано з якось, з якістю. Але, ну, чесно кажучи, давайте фігурки порахуємо. Кінь, звісно, за туру і пішаків. Всього-навсього один пішак. І то такий пішак, то і на Е два, чесно кажучи. Не дуже сильний, так що я не думаю, що тут вистачить, ну, вистачає якоїсь компенсації. Ось, десь пішов Вінсент Каймер в розміни, які йому не потрібні були. еф три зіграв, здається, захищається. Ой, перескочило в мене кудись дуже далеко. еф три зіграв, йде якийсь такий захист, ну, проте, все, тут, тут вже практично партія. Вау, ну і ще й два рази ферзем кудись сходив, не туди. Ну, чесно кажучи, окей. Ферзь пішов сюди, спочатку на бе один, потім назад вернувся на е один, ну, окей.
Не видно, що сильно ідейно грав тут Вінсент Каймер. Ну, ніяких ідей не видно. Побили, побили. Навіть віддали пішака, все одно цього. Якості вистачить. Ну, простий розмін, шах. Ну, в Хікару Накамуровському стилі просто перемога в кінці і все. Окей, друзі. А ось так Хікару Накамура виходить в фінал. А, ну і партія Магнуса Карлсена. Ну, такого особливо не можна сказати, що щось було. Ну і Магнус Карлсен грав білим. Ось як Вінсент Каймер, напевно, мав грати. Ну, от знову ж таки, дивіться, знову, бачите, це чотири, бе три. Ну, і якщо вдасться десь там Е чотири, Д чотири зіграти. Ну і Магнус Карлсен, дивіться, як класно грає. Це чотири, бе три. І от тепер Д чотири. Ну от, побили. Кінь пішов. Також вибирає, дивіться, таку от, такий от шлях для коня. Саме, ну, не з С три, що цікаво. Я б, напевно, зіграв би кінь С три. От кінь С три є лінія, але все-таки сильніше кінь Е три. Окей. На нуль два пішака сильніше. Пішак вперед. Такі підв'язки, слухайте, відразу. Там от Фабіано Каруана вибирав. Нападав на Магнуса Карлсона. Ну, досить рокіровка довга. Хопа. Ну, взагалі цього не боїмося, що цей слон там стоїть. Вау, ну це, друзі. А, ну ідея ж була проста. В Магнуса Карлсона побити, побити і потім відскочити кудись конем. Ось, напевно, сюди навіть. Відскочити конем з певним, хоча, може, ближче до центра. Ну, з загрозою. З певною загрозою. Ось там ще десь тура заходила би кудись по відкритій лінії. Ну окей, саме тому забирає слона, але, чесно кажучи, рокіровка в цю сторону виглядає, ну, страшнувато. Ось. Кінь реально підв'язаний два рази, ось, і ферзь, і, і король тут на тій самій діагоналі. Ось, дивіться, спочатку ми забираємо короля. Ну, це геніально, от, чесно кажучи. Не, не тримав, бачите, довго на, на ось цій зв'язці Фабіано Каруана. Можливо, варто було ще трішки почекати якось там, але, чесно кажучи, ну, немає як підсилити цю зв'язку. Не видно як, довелося підсилювати її саме ось таким розміном. І ферзь тут нападав. Ну, і немає от куди ферзем толком відійти, щоб якось цю зв'язку далі тримати. Та й пішаки тут завжди зможуть допомогти, якщо що. Окей, побили конем, якості не віддаємо. Пішак вперед. Ідея десь може підірвати структуру, там, понапрягати.
а, біленьких. Ну, от, білі, здається, от комп'ютер каже краще, але все-таки по грі видно, що Фабіано Каруана якось так намагався активніше грати. Але, ну, окей, ну, от перша помилка від Магнуса Карлсена, але тут вже, дивіться, король втік. А в будь-який момент десь собі кінь може кудись відскочити, тут якісь простріли, так як тура вже стоїть на відкритій лінії, інша на потенційно відкритій лінії стоїть, тому все досить прикольно. Зіграли аш три, заблокували цього слона, слон такий собі стоїть і не знаю, що він тут робить, хоча, знову ж таки, пристрілюється до цього пішака. Пішак вперед зіграно, е чотири, я думаю, буде грати е чотири чи не буде. Зіграно. бе чотири. Ну, бе чотири прикольний хід, хочемо десь підірвати цю всю пішакову структуру, ну і та й взагалі. Знову ж таки, от коня сюди відразу не пускаємо. Ну, от білі вже, це вже Магнуса style, його стиль гри, ну от вже повністю все. Ну, от підриваємо цю пішакову структуру. Бити погано, тому що все ж таки знову є оці відскоки коня. Наскільки вони, давайте, от побили, і кінь це чотири відразу. Ось, тому бити було погано. Може, БЦ спочатку. БЦ виглядає, може, трішки краще. Знову ж таки, кінь це чотири. Атакуємо пішака, пішак вперед не проходить, побили. І тут б'ємо. Ну, якось більше відкритих ліній вже. От з'являється більше атаки в білих. Ось. Йдемо далі. Слон десь іде. Ну, от ідея такі якісь. Слона шість. Цікаво? Цікаво. Якщо десь кінь захоче відскакувати, ну, на це чотири його можна побити, і тепер загроза якась побити тут пішака. Є, окей. Слон йде. Кажемо, ну окей, <laughs> я все одно коня хочу поставити на це чотири. Ну, прикольно. Кінь захищає слона, ну тут, напевно, можна навіть пішак вперед зіграти, зігнати його і все-таки потім коня на це чотири поставити. Ну, це вже... Окей, чому не став тут грати шах? А, знаєте чому? Тому що є взяття пішака на е п'ять. Отже, десь тут прорахувався Фабіано Каруана. От подивіться, в чому, в чому, в чому тут причина. Взяли, якщо побили слона, то тоді удар є на е п'ять. От не просто побачити, можливо, далі. От, ну, звідси я вже побачив, коли а, чому не побив пішака. От я собі подумав, чому він не побив пішака? А побив спочатку слона. І відразу видно, окей, пішачок висить. Тому що король тут притиснутий пішаком Ліло Ліла Чес Зіро. Ось. Або пішак Грищука. Побили, побили. Побили пішачка. Ну і ще одного пішака з'їли. Ну тут так, по, по матеріалу порівну, проте активніші фігури набагато в білих. І тут вже і все. Ще один пішак виграє, це правильно, бо ж бити не можна було конем через мат по останній лінії. Ну, от ця остання лінія і підвела. Ну і тут, дивіться, зажав класично. Це як а, в партіях класиків, слухайте, класично зажав короля і все. І партія тут вже практично завершилася. Ну, от діло в тому, що тут бити не можна, тура б'є. Побили. Хоча чому не можна було? Напали на пішака. Окей, напали на пішака відразу. Порахувався Магнус Карлсен. Ну, ще один пішак виграється, ну і вже, напевно, варто здатися. Так, ну це вже все, останній хід цій партії. Ось, не мучився довго Фабіано Каруана. Можливо, Магнус тут і грав би ще якось, ну, або є шахісти, які ще досі грають. Ну, от Фабіано Каруана порахував, порахував пішачки, порахував цього короля в дуже поганому становищі. От зараз бе чотири також висить, ну і партію програв, здався. Фабіано Каруана, вісім годин залишилося, сім сорок п'ять. Залишилося до фіналу. Ось, ну і чекаємо фінал Хікару Накамура, Магнус Карлсен, друзі. Ну, добре, що Вінсента Каймера вибили, якось він мені ем, не виглядав той фінал, такий якийсь Магнус Карлсен, Вінсент Каймер вже був такий минулий раз, і якось, ну, не хочеться, хочеться бачити, не знаю, когось мені особисто Фабіану Каруану чи Хікару Накамуру, ну, якихось таких от гравців більш, більш популярних, ніж Вінсента Каймера. Ну, таке, друзі. Добре, ну, такий огляд був. Всім всього хорошого, до побачення.